Ну, зараз відбуваються надзвичайно потужні бойові дії, тому що от я говорив раніше такий цікавий момент, що на Заході, чому отак от у нас сприйняли заклики, сприймають, коли ми закликаємо надавати нам різні види артилерії, ствольної, реактивної, 155 мм, гаубиці і так далі. І ми говоримо про те, що нам треба мати не просто паритет, а перевагу над військами агресора, над російськими військами в тому, щоб перемогти в цих артилерійських боях. Тому що роль артилерії залишається досить, досить високою. І давайте подивимося, на Заході просто не всі експерти це розуміють, тому що там панувала думка вже, що в принципі, ну, артилерія відіграє роль, артилеристи – це почесні воїни на полі бою, але вона, мабуть, не буде вирішальною в війнах майбутнього. Зараз ми бачимо, що це спростовується. Артилерія, ну, має серйозну вагу. Відповідно, я би виділив, що велике застосування важкого озброєння і артилерії, тобто артилерія все ще зберігає надзвичайну вагу, і ми це бачимо. Друге, я би виділив застосування безпілотників, дронів різного типу. І я думаю, що ось ту, скажімо так, нестачу артилерійських боєприпасів чи артилерійських систем ми можемо компенсувати за рахунок дронів різних модифікацій і типів, зокрема дронів камікадзе, які діють як проти радарів протиповітряної оборони противника, так і проти засобів радіоелектронної боротьби ворога і важкої техніки. Це дає можливість, ну, дещо осліплювати і створювати додаткові можливості нашій авіації, удар штурмовій, нашим силам переходити в контрнаступальні дії. Тому безпілотники, вони теж відіграють серйозну роль. Наступне, ми бачимо, ми спостерігаємо боротьбу двох принципів командування. Є один принцип командування з боку Росії – це чітка адміністративна вертикаль, це централізація всіх процесів, це присутність на полі бою генералів, командирів, які гинуть, скільки російських генералів і старших офіцерів загинуло, які контролюють дисципліну, виконання поставлених завдань. Це через те, що відсутня нормальна координація і через централізованість. Бо коли міністр оборони керує всіма процесами, і там є ще й начальник генштабу, які з центру мають ухвалювати всі рішення, це не дуже ефективна система. А в чому перевага української? В тому, що, незважаючи на те, що це армія, це збройні сили, ясна річ, має бути дисципліна, має бути виконання поставлених задач і наказів, але При цьому немає такої сковування на адміністративній вертикалі. На місці командири в районі ведення бойових дій мають більшу широту автономії прийнятті рішень, така децентралізація своєрідна для армії, для Збройних сил, і право використати якісь рішення, ухвалити самостійно. Звичайно, вони ці рішення ухвалюють, вони розуміють і свідомі, що вони несуть за них і відповідальність. Але в них є така можливість. Тобто вони проявляють творчість, креативність в цьому. Це теж особливість. Тобто ми бачимо, що більш децентралізована модель перемагає над централізованою. Ну і...
Олександре, ну це елементи, як кажуть, Третьої світової або війни. Якщо там класифікувати те, що зараз відбувається, це якась пауза на фронті. Це такі особливості ви називаєте, але як війна, вона гібридна, вона затягується, це якась пауза.
Ні, вона повномасштабна. Ні, вона повномасштабна.
Як це зараз?
Просто спочатку Росія задіяла свої сили і засоби для того, щоб наступати по кількох напрямках. Зараз вони це звузили, тому що понесли втрати, їм не вистачає сил на те, щоб контролювати це все. І вони просто звузили оперативний простір, куди вони хочуть скерувати свої зусилля, і ми це бачимо якраз на схід. Тобто вони сконцентрували там зусилля і ведуть класичну конвенційну війну. На жаль, війну, яка супроводжується численними воєнними злочинами і злочинами проти людяності з їх боку, величезні втрати серед цивільного населення українського, руйнація цивільної інфраструктури. Тобто вони діють і використовують боєприпаси невибірково, наносячи удари неприцільні по містам. Тому ось так, якщо говорити, вони просто звузили простір на Сході.